Семінари на відстані, віртуальні аудиторії європейських вузів, онлайн-лекції видатних професорів, а по закінченню інституту подвійний диплом про вищу освіту. Такі навчальні можливості з'явилися у студентів Київської політехніки. У першому корпусі технічного вузу відкрили інтерактивну аудиторію. Столітню залу осучаснили великим монітором та широким екраном.
Завдяки інновації з'явився шанс отримувати вищу освіту на відстані. Проект організували за підтримки екс-президента Словацької республіки і ректора Центральноєвропейського університету міста Скалиця. І в ректораті КПІ, і самі студенти упевнені, такі сучасні підходи в системі науки – крок до європейських стандартів освіти. Як граніт науки перетворився у ноу-хау техніки, бачила Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт, тобі слово.
Добрий вечір, колеги. Разом зі студентами за лави лекційної аудиторії сіли колишній президент Словацької республіки Рудольф Шустер, ректор Словацького університету Гейде Шварцова і почесні гості з Росії та Великої Британії. Самі студенти у захваті від нових можливостей, кажуть, з ними мрії про європейську освіту стають ближчими, а європейські стандарти доступними.
Часто буває таке, що ти хочеш дізнатися якусь інформацію з закордонного університету, а поїхати туди можливості немає. Буває часто, що студенти з нетерпінням чекають, поки якийсь відомий професор приїде до їхнього університету. А з таким проєктом, як онлайн-конференція, це стає можливим ну, хоч щодня.
Це можливість брати участь у навчанні дистанційному в багатьох університетах світу, тобто не їздячи за кордон на міжнародні обміни, ми все рівно можемо отримувати подвійні дипломи і навчатися у видатних вчителів та лекторів з усього світу.
Самі ж професори вже й на собі випробували нові можливості. Кажуть, з ними навчальний процес стає швидшим та ефективнішим. Великі уми готові опановувати сучасні методики викладання.
Ми могли б використати, і ми справді можемо це робити. Єдине, що нам не вистачає коштів для того, щоб закупити це обладнання. А нам його подарували. Техніка дозволяє записувати кожну лекцію і накопичувати банк даних. І можна в будь-якому вигляді знайти її і навіть вдома читати. І викладачам теж дуже зручно. Вона вже крейдою не користується, вона вже просто рисує пальцем навіть на цій дошці.
У ректораті КПІ упевнені, інтерактивні аудиторії – це крок вищого освіти до євроінтеграції. Самі ж просвітителі зі Словацької республіки зізнаються, не випадково обрали Київську політехніку і тішаться з того, що в українських світлих голів буде доступ до європейської освіти.
Смотрите на этот университет исторический. Так все знают, что это значит. Когда этот университет будет вместе с Оксфордом, Москвой, город Кошице. Мы критикуем его, потому не все хорошо, что там сделают. Але я думаю, плохо бы было, когда мы не были в Европейском Союзе. Так надо принять решение. Студенты Тоже хочу свое решение. Хочу ехать в Европейский Союз, не через Шенген границу, без паспорта. Так я думаю, что будущее je ясно. А я думаю, ваш президент не против вступа до Европейского Союза.
А доки у КПІ презентували європейське ноу-хау, під стінами корпусу вишикували студенти з Євромайдану. Молодь закликала КПІшників приєднуватись до акції на підтримку євроінтеграції. Студенти з різних українських вузів із запальними закликами пройшли під стінами політехніки.
Ми виступаємо за євроінтеграцію. Збираємо решту студентів і будемо йти на Майдан.
Це саме революція студентів, освіченої молоді, кумирів нашої країни, її однолітків, і тому освічених саме людей. І ці люди виступають за інтеграцію. І я думаю, що держава повинна їх підтримати, тому що це буде найкращий крок і найлогічніший крок нашої держави у відповідь на всі ці страйки молоді.
А з вулиці настрої студентів перекинулися в кабінет ректора КПІ. Михайло Згуровський теж підтримує студентів.
Они хотят ускорить процессы интеграции Украины в Европейский Союз.
А ви?
И мы тоже. Мы едины со студентами.
Українські студенти сьогодні вкотре доказали, що вони і прагнуть, і хочуть, і можуть здобувати європейську освіту, і до того ж можуть виборювати своє європейське майбутнє навіть мітингами під стінами тих же навчальних закладів.